Вот теперь самый главный момент — это мяч в поле. Думать, конечно, думать, для того, чтобы играть правильно. Поехали.
Щоб було видно. Це мої ноги.
Я вообще орал. Вони найкращі на даному етапі гравці збірної. Побажали їм успіху, тому що нам потрібно з трьох команд дев'яносто четвертий, п'ятий, шостий рік зробити одну команду сильну молодіжну збірну. Перше, це збір, це більше познайомитись, поспілкуватись з гравцями, а те, що у нас буде можливість завтра провести контрольний матч з київським «Динамо», це дуже добре. І, звичайно, для нас важливо, як думають гравці на футбольному полі. В цьому плані завтрашній матч має показати в плані зіграності і думки на, на футбольному майданчику. Гравці завжди з задоволенням приїжджають в молодіжну збірну. І надіємося, що атмосфера, тим більше, що з багатьма гравцями ми тільки сьогодні зустрілися в плані спілкування. Надіємося, що атмосфера, як і всі часи, зараз буде чудова.
Харатін, Чебарідзе, ті гравці, які грають чи зараз хочуть влаштуватися за кордоном. Будемо, ми слідкуємо за ними, спілкуємося. Якщо вони будуть грати в своїх клубах, звичайно, вони получать виклик до збірної молодіжної України. Згадали про шведа, да. Ну і Коноплянку буду викликати вже разом з шведом.
Сергій Іванович, ну а це
Нам буде дуже м, складно, в тому ж часі буде цікаво і престижно зіграти з цими командами. І будемо надіятися, що всі матчі, які ми проведемо в груповому турнірі, ми проведемо на хорошому рівні, і вболівальники получать задоволення від нашої гри. Команда з латині, як переводиться, це довіра разом. Да? Тому в цьому плані тільки команда виграє, і в цьому плані е, гравці дуже важливі для функціонального е, стану гравців. І надіємося так по спілкуванню з гравцями, що всі вони хочуть і з бажанням приїхали і готові завтра грати. По крайній мірі, завтра гравці зіграють по одному тайму, щоб навантаження було раціональним, тим більше, що деякі гравці вже в п'ятницю Шахтар і Дніпро будуть грати, так що в середу завтра проведемо матч, теорети-, теори-, теори-, теорію проведемо і в середу вони роз'їдуться по клубах.
Ну, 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 Дима, завершение, еще две.
Лариса, давай сфотографируемся.
Насобираешь.
А где? Так же?
Что ты в шлепках вообще выйди, в шлепках нельзя фотографировать. Пришел бы.
Что?
Пришел.